Як розпочати кар'єру в маркетингу та досягти успіху? Про це говорили у Чернігові в стінах Центральної бібліотеки імені Коцюбинського. Днями тут відбулась перша лекція для молоді про маркетинг в рамках проєкту «Економічний рестарт».
Це ідея і проєкт Української бібліотечної асоціації. Він спрямований на те, щоб допомогти громадам прифронтових і деокупованих районів зробити допомогу креативній молоді і зробити такі хаби на, на базі бібліотек, де могла б займатися креативна молодь, майбутні підприємці і креативні підприємці, які хочуть, можливо, змінити свій рід діяльності.
У проєкті задіяні бібліотеки не тільки Чернігова та області, а й Сумщини. Організатори кажуть, ці лекції будуть цікавими не тільки молоді, а й підприємцям та бібліотекарям.
Проєкт буде реалізовуватися два місяці. Підключається аудиторія у нас на зустрічі офлайн, це як мінімум двадцять осіб на одній лекції, а якщо брати взагалі онлайн аудиторію, то ще більше. Крім цього, у нас будуть ще окремі зустрічі тільки для бібліотекарів, як правильно працювати з підприємцями, з особами, які обрали собі креативну спеціальність, як, чим їм допомогти.
Лекції відбуватимуться як онлайн, так і офлайн у бібліотеці імені Коцюбинського. Головна мета проєкту – показати, що навіть в умовах війни можна шукати та знайти роботу в міжнародних компаніях. Аби мотивувати людей, лекції проводитимуть популярні спікери та спікерки. Цього разу про переваги маркетингу та свою історію шляху до успіху розповіла власниця міських канцелярій Оксана Саква.
Маркетинг – це досить широка сфера, в ній є багато професій і можна працювати онлайн на міжнародному ринку. Це зараз те, що цікаво Україні, тому що український ринок зараз все-таки в, в, в стагнації знаходиться, і наші українські, українська молодь може себе реалізовувати на міжнародних, в різних міжнародних проєктах, як ес ем ем-менеджери, як контент-менеджери, як таргетологи. Тобто можна шукати свою спеціалізацію і працювати, отримувати достойну заробітну плату.
Участь у заходах абсолютно безкоштовна. Детальнішу інформацію про план заходів проєкту та посилання на реєстраційну форму шукайте на сторінках Чернігівської міської бібліотеки імені Коцюбинського у Фейсбук.